Баночка ще запізнена. Ну, це непогано. А ти що, целого цепляєш?
А що мені?
Гусяру?
З маленького черв'ячка ставлю.
Ну, целого чи половину?
Ну, цілого.
А?
Цілого. Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео будемо шукати окуня, по суті, знову по першому льоду на мормишки. Буквально недавно у нас була така міжсезонка, трошки замерзла корочка, дві ночі підряд, там мінус п'ять, мінус сім, мінус десять на сьо-, на сьо-, на сьогоднішню ніч було. І тут став лід. Я думаю, багато хто з вас цю локацію пізнає, тому що зараз лід, ну, не на багатьох локаціях є. Декілька, може, нарахується, так, з пам'яті по регіону. На річці Уж, напевно, ще льоду не буде, а може, і буде в якомусь глухому затоні, якщо там була корочка. Тому сьогодні будемо шукати з вами окуня на мормишки. Він уже почав потроху прокльовувати, почало підніматися сонце, і зараз у нас вже, по-моєму, десята година дня. І зараз візьмемо штативи, камери і почнемо нашу з вами риболовлю. Глибина в місці лову приблизно метр п'ятдесят. У мене тут іде такий за спиною лазняк. І оце біля цього лазняка ми почали крутитися. О, мати зловила, бачу. А, то почав трошки прокльовувати окунь. Такий з хвостом на ладонь, о, теж лупанув, о, живчик мені клюнув на жерлицю. Бачите, він як є, коротше, він бере з першої проводки і з першого разу. І буває ще така фішка, що треба ходити по старих лунках. Я прийшов на свою лунку, перед цим тут була в мене покльовка, і зразу, бачите, трошки лунка остила, перестали гупати, і він зразу клюнув. Давай. Ох, нічого собі, яка тобі модна мормишка. Супер білий вольфрам. Легенда. О, то що надо, такий маленький класний.
Все.
Спасибо.
Так, друзі, зараз ходимо на цю таку невеличку бровочку. Тут у нас теж така глибина метр п'ятдесят максимум. Тут бувало непогано клювало. Подивимось, є тут що чи немає. Така, знаєте, невеличка проблема, що не хоче клювати дрібний окунь, якого тут гибель. А трошки це клює крупновате такі ладоні, більше ладоні і чуть-чуть менше ладоні. І не можна знайти дріб'язок, щоб на жерлиці хоч трошки половити. Тому що живця теж не, не так багато залишилось. Хочу ще трошки познімати. Я знаю пару таких локацій, де должен бути лід ще. Вон, друзі, він як є, він клює з першої проводки. Ось була покльовка, вона стикнула. А, друзі, по снастям. Нічого цього разу не змінював, так як починав сезон дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий. Поставив свою отаку от біленьку каплю. Фокуса вже, напевно, не буде. А, є, бачу, трошки є фокус. Біла капля, виходить такий полумісяць, даже я сказав би. О, низ такий вольфрамовий, а верх такий е, свинець, типу такий щось підматовий колір. В якості насадки у нас будуть звичайні хробаки. На, на ярці себе накопав. Знав, що буде у нас уже мінус. І наперед накопав цілу банку, щоб вистачило хоча б до наступної відлиги. Хробака гибель, то, в принципі, я не бачив смислу бігти в город, купувати мотиля, переплачувати, тому що на хробака так само клює, не, не, не гірше, ніж на мотиля. Ось батько вже зловив три окуня, мати зловила пару окунів, і я теж пару окунів зловив на хробака саме. Тобто можна побачити багато осінніх відео, де люди ходять на ківочок, там на хробачка на мормишечку і ловиться непогано окунь. От у нас навіть теж є такий от чоловік, знімає на річці Уж, часто ходить на ківок, на окуня і ловить гарних окунів саме на хробака. Тому зимою, я вважаю, це теж непогана насадка. О, мати крупняка витягла. Непоганого. Опа, оце перший пішов.
Не можу зняти з цими ногтями.
Бачите, друзі, один окунь з лунки. І, в принципі, все. Або придавило, або лід, або покльовка окуня. Друзі, живчик мені на жерлиці клюнув. Нема. Такий саме то, що надо. Зразу з першої, причому проводки він тут і клюнув. Тобто, де риба є, то вона там бере. Це буде один чи буде декілька, цікаво. О, ще покльовка? Це побільше вже буде. Це вже такі крупноватий на живця, ну, думаю, піде, якщо вже ніякого не буде. Ну, быстренько закинемо на третього. І зразу свіжачок для окунця. Окунці дуже люблять свіжу воду. Бо як вода така застояна, то вони починають дохнути швидко. Тут у нас батько був на водомі, окунчика зловив. Подивимось, чи є тут життя. Лунка трохи остила. Хочу подивитися ще. Зловлю тут що ще не зловлю. Мамкиної лунки зловив окуня. Ха-ха. Причому клюнув з першої проводочки. Тут був тільки що, може хвилин п'ять назад, у мамки хороший сход. Вона зловила окуня, і я буквально теж прийшов і оце з першої проводки зловив.
Друзі, сьогодні оця гадость відкушує мормишки нам. Бачите, яка клюнула крупна. Мойва. Ну, щучку, звісно, таку здорову ми випустимо, хай водиться. Окуню скажем. Скажем так, що окуня треба шукати, ходити. Клюють, буває, ось такі непогані окуня. Це за ладоню окунь, грам сто п'ятдесят. Но треба шукати. Треба ходити, бить лунки. І то, бачите, воно де-не-де. Там проклюне, там проклюне. Щучка відкушувати почала мормишки. Ось мамка щучку зловила таку геть, як сигарета. Тобто риба на обід трошки почала брати. Просто в мене є підозра, що окуня на цій локації не так багато залишилось. І він сьогодні достатньо такий хитрий. Треба його упрашувати і ходити з лунки на лунку, а саме головне бути активним. Тоді він починає трошки ловитись. Так, сходив, напевно, зараз в мою віп-лунку, туди я крупняка зловив. Може, підійшов якийсь окунь. В принципі, якщо йде риболовля в корягах, то великий є смисл просто з лунки на лунку ходити, тому що риба буває підходить.
Ласти под старим льдом, а не новим.
Ну, покльовочка. То, що надо. Крупняк. На живця то, що надо.
Мишка така неудобна.
Бачите, друзі, окунь то потрошку клює, але не сильно. Не сильно клює сьогодні окунь такими рідкими вилазками. Один з лунки і все. І то треба там просить його зараз. Ну, плюс обід почався, то п'ять підйомів треба робити, мати робить. І, в принципі, він
А якби не було черв'ячка, то б ми б нічого не зловили.
той, хто клює, так собі.
Ну, ну, може собі.
Постійно треба з лунки на лунки переміщатися, по п'ять підйомів на лунку, і тоді дійсно от воно щось дає. Це три чоловіка сьогодні зловили, але там два десятка окуней. Кльов, звісно, не сильний, а й може риби не так багато на цій локації просто є. Через що воно так сильно і не ловиться. Пойдемо сходимо у суперлунку. Бачите, в суперлунки зразу покльовка. Є невеликий, видно, живець. О, живчик клюнув, хорошо. Ну, живчик. Ну, це таке воно сьогодні. Ходиш з лунки на лунку, це хоч щось ловиться. Якби була така легка відлига, може навіть трошки пролітав сніжок, мені здається, окунь краще клював би. Його трохи придавило.
А що, ми вечір будеш ловити?
Покльовка є в кожній лунці, знов дригнув. Високо причому. І все. О, покльовка. Ох, який. Це хороший окунь, кстати, взяв на паузі. Непоганий. На паузі і то в товщі води така глибина. Там десь. Скільки тут? Десь два метри глибина майже, і десь метр від дна взяв.
Наверное, в таке время, коли сонечко чуть падає. Ну, я зробив такого свою эту. Мормышку.
А ну, чи візьме другий раз. О, ще. Живчик.
Нічого себе. Ну, так.
Друзі, така сьогодні ловля, що ходиш туди-сюди, береш живці. Не можна конкретно засісти на лунці, щоб сидіти. Але нічого, хоч так, хоч так клює. Трошки живчика вже окунчиків наловили.
Бороду побрий, волохату ту.
Не надо что брить. Нормально, класна борода.
А то як у тих сибірських, ото що старий дивився.
Отшельников.
Отшельник.
Нормально борода. Ну все. Так, так, так.
Так вона буде дивитися. А, а що
Потому що перемена вже.
Так.
Завтра уже хмарно і
Або у нас і повинно.
морозно.
О, друзі, є. Зразу взяв окунь. Мати вічно лунку таку виб'є, як не така. Прям на крупняка, як завжди. Такі теж на живця пойдет. Цей лунці вже зловили сьогодні, може, окуні чотири. Бачите, він постійно підходить і підходить. О, друзі, знову покльовка була.
Я краще вчора ночью сижу, короче, на сі. А я уже прям засипаю. Короче, станція що не. І, короче, мені дзвонить Рома. Каже,
О, ще один. Тоже такий
так дивіться, не можу.
крупний живець.
Ну, як дебіл, перший раз на собі рибалку. Да. Захар лежав на на тебе не Да. Я чатик, поки
О, це побольше, це хороше. Непоганий. Нички коня твої лунки клюють? Віп лунка. На голову клюнув. То, що ти сюди прийшла, це нічого не значить.
Я считаю,
А я коло рибака з України прямо що він щось знає.
Угу. Знаю, да.
Це, це беушна, да?
Да.
Ну це взагалі рекорд, що два окуня було. Чи один?
Чотири вже. Ось п'ятий. Хорошенький теж такий. На голову вже почав клювати. Я вже розклював місто.
На голову?
Да, я вже розклював, тут собрав коло себе зівак всіх на річці.
Да,
Ну, друзі, батькові лунці зловив. Тоже клюнув такий окунчик. Ну, бо ж із, із живцової гільдії. Такий непоганий середній живець, якщо риба дійсно клює, щука. Взяв з другого підйому і знову коло коряг. Будемо закінчувати відео. Уже потрошку бачу, починає сонце за ліс заходити. Окунь уже повністю пере-, ну, перестав, затих, ну і так далі. Вдалося зловити трохи окуня. На... У нас виходить ловило троє, десь десятка два з половиною ми наловили. Окунь клював приводами, був прошений. О, якщо був, йому на голову падала мармишка, то він брав, виходить, з першого підйому. Якщо десь там поруч стояв, то його треба було приманювати, і він десь брав там третій, четвертий, а то навіть і п'ятий підйом він клював. І що саме цікаво, сьогодні окунь брав в основному в товщі води. Ось таку невеличку кучку нам вдалося зловити на трьох. Ось такі самі більші окуні нас попадали, трошки більше він долоні, а так середній окунь з хвостом на долоні. Тут десь десятка два з половиною буде. В принципі, на жариння ми сьогодні наловили. Мормишка була біла вольфрамова, в кого була така чисто вольфрамова, я ловив сьогодні на таку вольфрамову, а та сторона, що всередині, йде така більше свинцова, матова, тобто така недорога, бюджетна, але ловила. І в якості насадки у нас був отакий ось хробак з гною. Як бачите, кучка симпатична. Не знаю, друзі, для вас це багато чи мало. Та кучка риби. Правда, ловили ми ту рибу в три руки виходить.
Ну, проблема сьогодні всього дві, таких було невеличких. По-перше, дуже сильно запресована річка, тому що тут був лід в кінці листопада, теж тут пробіглось стадо. І я ловив, і інші ловили, і окунь гарний теж, його ніхто, ніхто ж не відпускав. Ну і друга проблема, яка сьогодні трошки рибу придавило. Оце трошки в обід відпустило. Бачу, перестала сильно замерзати там лунка, жилка на, на вудці. І оце трошки і щучка побрала паралельно на жерлиці, і побрав непогано окунь. Тому, я думаю, випуски продовжаться на каналі Рибак з України. Що буде далі, важко сказати, тому що багато ідей, багато є куди поїхати. Тому жміть лайк, пишіть свій коментарій і всім до зустрічі.